Доброго дня, я в селі П'ятигори. І ось такий невеличкий глиняний будиночок на продаж. Вулиця асфальтована, в будинок проведений газ, є зручності, стиральна машина, умивальник, тепла гаряча вода. Сам будинок глиняний, дуже товсті стіни, обкладені цеглою. Заходиш, веранда, прямо кухня, з веранди вхід в прихожу, з прихожої у велику кімнату і спальню. Також є пічне опалення і лежанка. Загальна площа будинку приблизно 45 квадратів, загальна площа земельної ділянки приблизно 50, ось власник мені підказує.
Будинку 50. Да. Будинок цього.
Також земельна ділянка 16 соток до яру. В яру протікає річка Молочна. На території є літня кухня, в якої піч, заведена вода,
Там ванна є і цього.
погріб, гараж, хлів. Ось такий будиночок у нас сьогодні. Є жомова яма, кого цікавить господарство. Також у яру є місце для викосу сіна і тому подібне, фруктові дерева.
Яблуні, колеса, горіхи.
Ось такий будинок. До весни господарі тут планують підвести порядок навести, ось криниця, і його виставляють на продаж. Песик на мене гавкає. Чому я не зайшла в будинок і не зайшла за будинок? Тому що з поваги до власника будинку, йому 80 років, він тримає доволі прилічне російською мовою господарство і довго проживає сам. Ну, самі розумієте, нема жіночих рук, як буває в житті. Але будинок і двір вартий уваги. В будинок зі зручностями потрібно косметичний ремонт і прибрати скрізь. Стартова ціна 6 тисяч доларів, торг ніхто не відміняв. Будинок теплий, пічне газове отоплення.
Хто купить і буде господар гарний, це будинок для вас. На все добре, до нових зустрічей.